Якщо Божу любов можна охарактеризувати одним словом «добра», то неминуче постає питання, як вона себе виразила, як себе розкрила. Про це дізнаємось сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Біблія говорить, що саме любов спонукала Господа зважитися на небачений і невідомий усьому неосяжному всесвіту подвиг, прийняти образ раба, понизити і позбавити себе божественної природи, піддатися найжорстокішим сатанинським спокусам, бути приниженим і висміяним, обмовленим, зганьбленим і розп'ятим на хресті, піддатися безжальній звірячій жахливій страті, як запеклий лиходій. Чому ж Господь пішов на таке приниження і смерть? Тут може бути тільки одна відповідь, тому що Він любив людей. Незважаючи на те, що люди від початку світу знехтували авторитетом Творця, віддали перевагу гріховному способу життя, ставши боговідступниками, Бог їх любив. І його любов була настільки безмірною і бездоганною, що він готовий був померти будь-якою смертю за грішників, перенести будь-які страждання, аби вони прозріли, повернулися до нього і відповіли на його любов. Любов, яка є моральною сутністю Бога, він висловив у моральному законі і зобов'язав розумних істот усього Всесвіту керуватися ним у взаєминах із ним і один з одним. Саме цей закон Господь сам проголосив привселюдно обраному народу. Що ж стосується численних заповідей, постанов, статутів, то вони тільки розкривали суть кожної з десяти заповідей і були записані Мойсеєм з волі Господа. Із десяти заповідей дев'ять дано в заборонній формі. Це означає, що любові Божій непритаманний і їй абсолютно чужий і неприпустимий аморальний спосіб життя розумних створінь Божих, життя всупереч закону, життя порушення заповідей, що веде до страждань, хаосу і деградації та смерті. Кожна заповідь закону Божого стосується повної сфери життєдіяльності і кордонів та меж. Ця сфера не має меж. Псалмоспівець в сто дев'ятнадцятому псалмі дуже точно це висловив. Я бачив межу всякої досконалості, однак твоя заповідь всеосяжна. У сучасному перекладі Святого Писання цей текст звучить так. У будь-якої досконалості видно межу, безмежні лише заповіді твої.
Вони, заповіді, стверджують одну непорушну істину. Любов Божа, виражена в них, є непорушною основою божественного світоустрою, завдяки якому можливе щастя і благоденство розумних істот у Всесвіті. Закон Божий лаконічно і конкретно, визначаючи, що таке беззаконня і гріх, безмовно освячує безмежні можливості для всіх людей, щоби ми, як про це пише апостол Павло, любов'ю служили одне одному і в любові були правдомовні, щоби у всьому досягли зросту того, хто є голова Христос. Закон Божий – це воістину втілене в слова, диво Божої любові, і тому псалмоспівець благав Бога: «Відкрий мої очі, щоб я міг побачити дивовижні властивості Твого закону». Пізнання Бога, Його любові, Його закону – це не одномоментне дійство і не один раз і назавжди здійснений акт, а процес щоденного поступового зростання. Справжні діти Божі усім єством, пізнавши Бога і на собі відчувши вплив Його любові, будуть живим свідченням у світі, що Бог напрочуд добрий і прекрасний. Помолимось. Дорогий Господь, Ти є добрий і прекрасний Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти залишив нам десять заповідей. Даруй, Господи, нам мудрості зрозуміти їх і виконувати їх у нашому житті, для того, щоб уникнути гріха і уникнути можливості відійти від Тебе. Благослови нас і будь з нами. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки.